В общем, постелила собі плед, буду лежати. Це відео пробуджує до життя. <laughs> Що сьогодні взагалі <clears throat> не в ресурсі, тому якщо буду знімати щось таке коротесеньке. Хотіла показати вам медузу. Виносять дуже багато медуз, вони такі великі, просто огромні. Ось моя ладошка. Йду до рибалки. Таке відчуття кожного дня. Не можу сказати, що краще, а якось така дуже сильна слабкість. Можливо, це ставлю в якесь відео попереднє, ще не знаю. Бо взагалі не думала нічого знімати, а тут така картина маслом. Не могла не зняти, тому трошечки зніму, ну, можливо, улов. І буде таке коротесеньке відео. Ось тут, як бачите, завжди падають скали, тому я й кажу, що потрібно бути обережним. Маю на увазі згори, коли йдеш, бо можна ж так просто впасти.
Ось яка руйнація. Дуже-дуже сильна. Ну, а я на свої камні нарешті тут вільно. Взяла плед, воду тепло. Буду насолоджуватися. Яке сяйво, просто неймовірне. Шикарно. Поки сонечко сяє, я не виглядаю так <laughs> ніяк. В общем, постелила собі плед, буду лежати. Дуже сильна слабкість, я не можу сказати, що я прям лежу, але прибираю, прибираю, вибрасую те, що не встигла за літо, прямо зараз надолужую, бо літом, незважаючи ні на що, складала все в одне місце <laughs> під стіл. Ой. Ой, клас! Сарган, сарган.
Я його поранив, я його відпускати не можу.
Угу. Це перший є.
А?
Перший!
Ну, перший дав в цьому році. А? Ні, то он за бок. Сильно порвав його в бок.
Все, що відкладала, в общем, за літо, зараз намагаюсь вибросити, перебрати, а більшість вибросить. Бо це, а вдруг знадобиться, мене вже достало. То особливо, що мене дуже сильно дратують, це квіти. Їх просто немерено, вони великі. Вони займають просто дуже багато мого простору. Оце мене просто вже... При тому, що дуже подобаються квіти. І мої подобаються, але коли їх так багато, я їх навіть не встигаю поливати. Ось так. Особливо фіалочки. Чомусь я прям взагалі остигла. І вибрасую, перебираю, я не знаю, чому так швидко все скоплюється. Просто, просто жесть. Білизну перебираю, рушники, все нахрін з пляжу. <laughs> Я не можу. Воно мене просто дратує, дратує просто неймовірно.
Все. <laughs> А на що це ти ловиш? На що?
А?
На пількер?
Да.
Поняла. Вау! Ну, красавець.
И пожарим такой шикарно. Второй не маленький, тот не меньше.
Прямо змія. Змія. Клас. Якщо ви не зрозуміли, нема часу тут <laughs> болтати. І потрібно знімати перший кльов. Щось мені трошечки тут полегче стало, якось веселіше. Бо вдома постійно щось працюю, попрацювала, втома, слабкість і в ліжко. Мене вистачає на 10-15 хвилин, і я біжу, бо мені ще щось потрібно робити. Просто треш. Я за ці 3 дні зробила більше, ніж, мабуть, за 2 <laughs> місяці. Так буває. Все, тяне знову. Ні, немає. Немає. На пількер ловить. Так що, можливо, буде зміна риби. Ну, він сам її їсть. Я її жарить, смажити смажу, а їсти майже не їм. Хоча надо. Це ж корисно. Чому, не знаю, чому так. Ой, це хвора, це ненормально. <laughs> Ютуберша. Ай, я не можу. Це відео прямо пробуджує до життя. <laughs> Ай. Красиво. Сонечко просто сяє, і зараз воно вже піде. Ось така в мене тут лежбище. Мені подобається це місце. Тут, в принципі, є де ще так вільно полазити, такі скали, таке місце в мене релаксу. Лебеді вже вийшли в море. Все, біжу, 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 бо є кльов. О, третя. <laughs> Ой, надо було пількер ставити, бо вже ставріди вже, мабуть, наївся.
Видно, на закаті він підійшов.
Добре.
Ось так проводимо час. Нема розслабитись. Три спіймали і зацеп поплив. Поплив. Ну, тут же прям роззнайомились, вже прямо розмовляємо. Всі, хто тут поруч. Ім'я не знаємо, але <laughs> вже така дискусія пішла. Хто що піймав, в общем, як завжди. Деякі рибалки розговорчиві, а деякі сердиті. Так що ще не знаєш, на кого нарвешся. Так що потрібно бути обережними. Першими не лізти в розговор. Леску знайшов, а тепер шукає. Чомусь постійно в одному місці. Чомусь мені так здається.
Там, где
Ніч була гучна, просто треш. Дуже шумно. Давно так не було. Так що я думала навіть, що змінять уроки на дистанційку. Ні. Всі пішли, всі працювали повний день, як положено. Хоча у Сашки сьогодні було не 7 пар, не 7 уроків, які пари, не 7 уроків, а 6 йому повезло. І плюс сьогодні в нього був басейн. З першого числа вже почався і англійський, і басейн. То він по повній програмі. Я так розумію, що <laughs> неочікувано. Після такого розслабону важкувато. Важкувато. Анастасія ще після пар, мені здається, в неї більш лайтова. Мені здається, в них більше на самостійне навчання. Здається, більш лайтова, в неї 2-3, навіть інколи одна пара. Не знаю, якось. Но потім вона не повертається, вона далі продовжує гуляти. Чи там вже роззнайомилась, чи просто з друзями вона зустрічається. Взагалі, отломаний ломоть взагалі. Сьогодні наводила порядки, взяла, запустила робік. Він в мене коли робот-пилісос, він в мене є. Я ним не користувалася більше, ніж півроку.
Думаю, запущу, щоб облегчити. Ну, він в мене чомусь губиться. У мене оці, як це називається, плінтуса, він чомусь якби наїжджає на них і постійно потрібно з ним. Ну, тобто, ви разом і прибираєте, в принципі. Ну, він коли очерче круг кімнати, то він тоді якби їздить тряпочкою, хоч протирає. То краще я 2-3 рази його так запущу, ніж буду сама щось там мить. Ну, мию тряпку, драїла там щось навіть з моючим, щітками мила кафель. Анастасії під ліжком просто також з моючим милом, бо просто треш. І вона каже, чиста кімната, я не можу. Невже їм це не заважає? Я не розумію. Невже там риба пішла? Що? Вау! Вау! Заципаються вони сильно. В общем, їм, підліткам, я маю на увазі, нічого не заважає жити і насолоджуватися життям, а мене воно просто так дратує, що я просто не можу. Оцей безлад мене вже, це просто такий дзвоночок для нервозу. Я не можу. Воно мене все бісить, я хочу все викинути. В общем, розбираю і перебрала знову те, що в мене ось ця косметика з типу, ну, те, що я там в секонді купляла, косметоси оці всякі, думаю, йопсель-мопсель, куди мені ще ходити? В мене повно. Мені вистачить надовго. В общем, такі діла тут рибачимо. Це та, яка сьогодні не збиралась ніфіга знімати. А по ітогу щось, типу, з розумною людиною розмовляю. <laughs> Що ось такі діла. Сонечко зараз сяде і вже точно не буду знімати. Бо дуже от сьогодні монтувала, ну, тобто сьогодні четвер, і я монтувала за четвер тиждень тому. Дуже багато нічних зйомок, але без железа то можна видаляти. І також буду намагатися, дивлюсь, от також експеримент. Не роблю шорців, я не встигаю їх, якщо чесно, робити. На шорти потрібна така емоційна Ну, тобто, у цього емоційного підйому мені не вистачає і відео, і шорти такі красивенькі зробити. А ось сьогодні я зробила, подивившись те, що я вчора поналіплювала неякісних шортів, якби частинки відео, просто нарізочка зі свого ж відео, там є така послуга, що ти можеш робити коротенькі відео. От 6 шортів. І зразу вже, оп, і оцей аналітика вже вгору. Думаю, так, треба заморачуватися. Бо відео мені взагалі не піднімають рейтинг каналу, мені піднімає все ж таки шорти. Так що треба робити якісні шорти. Треба прямо заморачуватися і робити саме якісні шорти. Так що зараз цим і займусь. Пока. Гарного дня. Кльов, те, що спіймаємо, звичайно, покажу. Фух. Так що, да. День пройшов і добре. Бо вночі, звісно, жахливо, жахливо. Навіть Буся до мене прийшла. Анастасія проснулась, Сашка не чув. Тобто такий втомлений, що він все ж таки дрихнув без задніх ніг. Не чув. При тому, що був піпець, треш. Прям все поруч. Все було поруч. Я не знаю, як там мама. Вона навіть сьогодні мені подзвонила, що буває крайне-крайне рідко. Тобто, прям оцінка зразу ж іде, оця, кому подзвонив, а чи встигну. Тому, звичайно, я вдячна, що вона дзвонить і в неї все добре. Все.
О, молодець. Угу. Ось така рибка в нас і сарганчик вже є. Красені. А чомусь зябра відкриті цей раз, да? Чи я не помічала?
Ну, якщо у воді, то зябра відкривається. Якщо її кидаєш без води, то зябра закрита.
Ага. Понятно. Ось така рибка сьогодні.